І всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні ми побудуємо самий крутий будинок. Так. Ну, давайте побудуємо, мабуть, з... Ну, давайте побудуємо будинок, мабуть, Ну, ми будемо будувати будинки із супергероїв, чи з персонажів. Давайте будувати з якоїсь спрунки. Давайте, хай це буде відео про будування спрунки. Це як будинки. Так. Давай буде по кольорами. Ну, давайте оцей червоний. А давайте оцей жовтий. Так. Давайте. Так. Ну, давайте, наприклад, ось так. Так, будуємо. Отак. Ой, якось інвентар. Так. Якось інвентар з'явився. Так. Давайте вже це робити вже. Так. Ми вже нажимаємо. Так, усе. І сюди. І так, друзі, давайте. А давайте ми побудуємо ще на 7 і 7 сантиметрів. Ну, хай буде 7 на 7 сантиметрів. Так. Ми вже... Ой, сюди нажимаємо. Так. А давайте хай буде 10 на 10 сантиметрів. Ну, це ми ще збудуємо вже. Так, або 9 на 9. Так. Так, усе, так. І сюди, так. Давайте вже будувати. Так. Ой. Ну, давайте будуть кухні по, мабуть. Ну, давайте оці кімнати будуть по поверхам. Ой, що тут мені? Ого. Ну, мені не треба це мати. Ну, бо це якось називається IP, мабуть. Ну, це також IP. Так.
Все. Але нам потрібно ще дістати двері. Давайте це вже робити. Так. Угу. Так. І ми вже це робимо. Так. І так, ми вже це робимо. Давайте. Ну, так. А давайте те вікно буде, мабуть, ось таке вже. Ну, я зараз покажу. Так, де вікна? Так, ось вони. Ось оці скла. Ой. Давайте підніматися. Так. Удаляємо це. Давайте. Знаєте, друзі, що це якась музика нова. Треба нам сходинки. Так. Давайте перевернемо. Треба нам знайти двері. Так. А почекайте. А тут якось треба знайти. А тут є двері? Ой. Так. Немає. Так. А куди ми... Що мені робити? Так. Куди мені нажати? Мабуть, треба знайти двері. Так. І зараз ми це зробимо. Так, шукаємо. Ну, мабуть, їх немає. Так. Куди вони поділися? Я зовсім не знаю. Мабуть, вони кудись. Мабуть, немає вже двері. Дверей нема. Почекайте. А якщо ми зараз. Мабуть, їх немає вже. Давайте шукати. Ну, давайте так, друзі.
Мабуть, дверей нема. Хто так зробив? Мабуть, я не знаю де. Зовсім. Так. Мабуть, якось не працює. Так, шукати. Тому що в мене дверей в інтер'єрі тут, то інвентарі нема вже. О, що це тут? Вони що, подивилися на мій будинок? Так, ну добре, не будемо отак робити. Будемо вже будувати. Ну, якось дверей не було. Мабуть, так зробили. То що нам робити? Мабуть, це складно шукати. Складно дуже. Так. Ну, я не хочу. Ой. Що це тут відбувається? Ну, так. Це якось дуже складно шукати. Так. Усе так. Та хто тут дивиться? Що комусь цікаво мій будинок? Мабуть, це... Ну, це просто... Ну, давайте так, друзі. Ми зараз уберемо сходи. Так. Усе ми убирали. Ну, давайте це буде якось... Це буде голова. Ну, ми будемо... Ну, давайте будемо робити тільки одну кімнату. Ну, давайте так. Шукаємо. Так. Усе. Так, а як нам знайти ж? Мене, мабуть, показують, що немає ні драбини, ні дверей. І... Ну так, давайте знайдемо. А якщо нам підійде оцей? Чекайте. А якщо ми так зробимо? Так. Та нам не Це не потрібно, не потрібно. Так. Ну, давайте знайдемо же із того, що це просто буде якось. Так, давайте будемо шукати якось. Давайте спальню. Будемо займатися. Так. А як нам... Я не можу сюди залізти. Я не можу сюди. Давай, давай. Я не можу. Це якось дуже складно. Ну чому? Воно якось... Я не можу. Я не можу, а все. А ні, друзі, я тепер зміг. Просто це якось було дуже складно спуститися сюди. Так, почекайте. А як нам це зробити? Так. Ой, хто тут якось випало вже? Ну, це просто вже. Так. Ну, музика. Якась. Ну, так. Це якась буде музика. Усе, я спустився. Так, і давайте тепер будувати вже. Так. Давайте отак поставимо. І покладемо сюди саме крутий телевізор. Ой. Ой. Так. Так, перевертаємо сюди. Та ну. Та хто так мені заважає? Ну, не знаю. Так, давайте ще поставимо. Давай хай буде. Будемо будувати вітальню зі спальнею. Давайте так, друзі. Ну, давайте. Ой, якось отак, так. Усе, ми вже це зробимо. Так, друзі. А давайте ми будемо... Уй! Куди я нажав? Я не знаю. Це я, мабуть, випадково сюди нажав. Так. Усе, нажав. Так. Ну, давайте хай буде так, друзі. Давайте ні. Я хочу якось. Ні. А що є? О, знову це. Так. Ну, це якось буде такий стіл. Так. А якось я вже майже збудував. Оце все. Так. Ось так. А це в мене буде цей чекпоінт, щоб заспавнитися. Ну, і що ж, друзі, сьогодні ми збудували цю круту, що це називається оцей будиночок. Ну, ми збудували вітальню та спальню. І ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім до побачення, друзі!